Мати найчистіша, молись за нас. Чиста, свята, непорочна, прозора, найкраща, небесна, Божа. Так можна сказати про тебе, Маріє, наша найкраща мати, Божа і наша матінко. Сьогодні нам так дуже потрібна є чистота. Чистота нашого серця, нашої душі, чистота нашого тіла, чистота слів, поведінки, праці, відносин. Ми вже замучились жити в болоті. Нам не подобається бути грязними. Але ми люди, які падаємо, які нібито стараємося звернути увагу, більшу увагу на нечистість тіла. Але ще більшу увагу потрібно нам звернути на нечистість нашої душі. Бо скільки ж разів ми поклоняємося іншим божкам, а не Богу правдивому єдиному. Скільки разів ми втрачаємо свій час з іншими людьми, іншими речами і ситуаціями, з цим світом, який дуже часто відриває нас від Бога. Але так мало присвячуємо часу, цього дорогоцінного часу для Бога, щоб бути з тим, хто насправді нас найбільше кохає. Як часто ми духово є нечистими, забуваємо про Господа, не пам'ятаємо про Нього. Але Він завжди пам'ятає про нас. Марія, дай нам цю чистоту душі, щоб наша душа прагнула Бога, щоб ми ані на хвилиночку, ані на секунду, ані на жоден момент в нашому житті не хотіли відійти від Бога і не примушували Бога бути заздрісним, рівнивим в своїй любові до нас. Бо якщо кохаємо, то хочемо постійно перебувати з Богом. І цього маємо вчитись від тебе, Маріє, бо ти є найчистіша, ти є мати, яка ніколи не мала нечистих думок, прагнень, інтенцій, намірів, але завжди цілковито була віддана Богові. І до сьогодні, і завжди належиш до Нього, належиш до Господа Бога. Ти є матір, яка завжди має найчистіші наміри, яка має найчистішу душу.
Ти є матір, яка завжди маєш чисті слова, говориш прямо, говориш правду, говориш те, що є потрібне нам до спасіння. Як ми хочемо від Тебе вчитись цього. Марія, навчи нас бути чистими, навчи нас бути порядними людьми, зберігати цей порядок духовний, тому що він збереже нас в чистоті, тому що ми пізніше зможемо бути чистим помешканням для Ісуса Христа, бо наше тіло є храмом Святого Духа, і Бог має право перебувати в нас, як в найчистішому місці на цілому світі. А цього ми можемо навчитись від Тебе. А цього ми можемо вчитись щоденно, матінко, від Твоїх слів, від Твоєї поведінки, від Твого способу життя. Тому, Маріє, приходимо до Тебе і благаємо, очисть нас, зроби нас святими, допоможи нам бути близько Бога, пригорни нас до свого найчистішого, кохаючого серця материнського і випроси в Ісуса Христа для нас благодать чистоти душі і тіла, щоб ми були гідним храмом Божим, Божою святинею. Мати найчистіша, молись за нас.